Конкурс TOP 100 «Кращі міста та регіони України» провели незалежне рейтингове агентство «Кредит Рейтинг» та видавництво «Українська інвестиційна газета». Номінантів з понад сотні найбільших міст і 27 регіонів України обирали за 30 показниками економічного та соціального характеру. Серед міст-лідерів – Київ та Севастополь, серед областей – Київська, Донецька, Рівненська та Чернівецька. Нагороду за ефективне управління регіоном отримав Василь Горбаль, голова Львівської адміністрації. За високий рівень якості життя відзначили мера Чорнобиля Романа Заставного.
Господин Горбач считает, что область обречена на то, чтобы в самом скором времени стать наиболее привлекательным регионом Украины.
Міський голова Ялти Сергій Бранько переміг в номінації «Краще місто за рівнем розвитку в період кризи» та запросив усіх на відпочинок до Криму. Особливу увагу під час відбору звертали на показники розвитку міст та регіонів у період активного росту економіки країни з 2005 по 2008 рік та в період економічного спаду 2009 року. Один з найкращих результатів у період сумнозвісної кризи серед міст з населенням до 100 тисяч показав Бориспіль завдяки зусиллям і злагодженій роботі міської влади на чолі з головою Анатолієм Федорчуком. На церемонії він отримав нагороду за соціально-економічний розвиток.
Ну, я хотів би зразу сказати, що це не моя нагорода, це якраз нагорода, так як я сказав, результати плідної співпраці, командної гри влади, громади і бізнесу. Тому що без цих трьох складових не було б сьогоднішньої цієї нагороди. Ви знаєте, ми в деяких номінаціях перше місце, наприклад, за рівнем якості життя ми займаємо сьогодні друге місце в Україні. І в номінації щодо безпечності проживання ми займаємо перше місце. В номінаціях соціального захисту ми займаємо друге місце в Україні. Ну і загальне місце, таке краще місто за рівнем соціально-економічного розвитку України серед міст від 50 до 100 тисяч людей саме в період економічного спаду. Як слово «криза» не хотілося б мені вживати, тому це дуже приємно, що ми не є на правильному шляху.
Ксенія Веркалець, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».
Агентство «Кредит Рейтинг». Я хотел бы пригласить на сцену генерального директора.